Тріумф УДУ імені Драгоманова на чемпіонаті Європи серед університетів. Чемпіон України призначив нового тренера та представив чотирьох новачків. Це новий випуск Futsal News. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, бо буде точно цікаво. Жіноча команда Українського державного університету імені Михайла Драгоманова виграла чемпіонат Європи серед університетів. Після чудового групового етапу команда Юлії Форсюк продовжила в тому ж дусі і у плей-офф. У чвертьфіналі наші дівчата впоралися з португальським університетом Мінью чотири один, а в півфіналі ще впевненіше з рахунком п'ять один обіграли французький університет Нанту. У фіналі на українок чекало непросте випробування у вигляді Барселонського університету, чиї гравчині виступають у вищому дивізіоні чемпіонату Іспанії. На сьомій хвилині драгоманівки вперше за весь турнір опинилися в ролі наздоганяючих, але одразу ж зрівняли рахунок завдяки голу капітанки та найкращої бомбардирки Ксенії Гриценко. На старті другого тайму іспанки знову вийшли вперед, і цього разу суперниці лідирували вже значно довше. Та за дванадцять хвилин до кінця зустрічі Ксенія Бурлаченко скористалася їх помилкою біля воріт і знову відновила паритет. Потім їй довелося ненадовго залишити паркет після сильного влучання м'яча у голову, але вже за кілька хвилин Бурлаченко забила третій і, як виявилося, переможний м'яч. А на останніх хвилинах, коли іспанки вже пішли в повний абанк, Гриценко остаточно зняла всі питання. Тож у напруженому та бойовому фіналі дівчата з УДУ імені Драгоманова продемонстрували справжній характер і заслужено перемогли з рахунком чотири два. Окрім золотих медалей та чемпіонського трофею, є ще й індивідуальні відзнаки. Ксенія Гриценко та Дар'я Ковшик увійшли до символічної п'ятірки, а величезний внесок у перемогу від капітанки оцінили ще й нагородою ем ві пі чемпіонату Європи. Ну й окремі овації на адресу головної тренерки Юлії Форсюк. До слова, в неї є невелике звернення до всіх, хто підтримував та вболівав за її команду.
Всім великий привіт! Особисто від себе і від нашої команди хочу подякувати всім болівальникам, всім, хто підтримував, дивився наші матчі, коментував. Насправді кожна світлина ваша в соцмережах, кожний коментар після кожної гри надихав наших дівчат, мотивував їх і знав, що в них вірять, їх чекають золотою медаллю. Тому всім дуже дякую. Жіночий футзал в Україні є. Я дуже пишаюся нашою командою, нашою молоддю, нашими дівчатами. І надію, що ця, це золото на чемпіонаті Європи серед студентів стане таким переломним кроком в розвитку нашого жіночого футзалу і взагалі в їхньому майбутньому. Всім дуже дякую.
Але це ще не все. Якщо хочете дізнатися від Юлії більше цікавих деталей про тріумфальний чемпіонат Європи, то читайте її інтерв'ю на офіційному сайті АФУ. Посилання в описі під відео.
Хіт одним із останніх серед команд екстраліги вийшов із відпустки, але це вже буде точно не той хіт, який був раніше. Головна зміна сталася на тренерському містку. Багаторічного наставника Олега Лук'яненка замінив Сергій Журба, який тепер повністю сконцентрується на тренерській роботі. А от Лук'яненко продовжить працювати на благо хіта в якості віце-президента клубу. Також хіт представив чотирьох новачків команди. До складу чемпіона приєдналися віце-чемпіони Максим Малиновський та Юрій Сагайдачний, екс-гравець урагану Даміан Запорожан та воротар юнацької збірної України Владислав Швець, якому буквально вчора виповнилося дев'ятнадцять років. Друзі, це поки всі новини на сьогодні, але вже скоро чекайте новий випуск, у якому ми розкажемо все головне про Екстра-лігу та Першу лігу дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. А поки чекаєте наступний Futsal News, допомагайте силам оборони України. Для цього скануйте кю ар-код або шукайте банку від АФУ до ЗСУ в описі під відео. Слава Україні!